Невже через півтора року судочинства суддя Великоберезнянського суду Закарпатської області Зизич стала порушником закону? 17 листопада 2021 року у Свалявському районному суді Закарпатської області зареєстровані матеріали справа номер 306/2045/21 про притягнення до відповідальності Бочко Наталії Василівни за адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130 КУпАП, яка згідно протоколу про адміністративне правопорушення 7.11.21 року в стані алкогольного сп'яніння керувала автомобілем в селі Павлово Свалявського району. 2 грудня 2021 року у судовому засіданні суддя Уліганинець Павло Іванович за наслідком розгляду протоколу про адміністративне правопорушення та клопотання правопорушника ухвалив постанову, якою справу направив до Великоберезнянського районного суду Закарпатської області для розгляду за підсудністю. До тексту згаданої постанови суддя Уліганинець вніс відомості, які не відповідають дійсності і свідчать про порушення суддею вимог чинного законодавства. Зокрема, суддя вказав, що згідно частини 2 статті 276 Кодексу України про адміністративні правопорушення, справи про адміністративне правопорушення, передбачені частиною 1, 2, 3 та 4 статті 130 та 139, коли правопорушення вчинені водієм цього кодексу, можуть розглядатись за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників, що і стало підставою для направлення справи до Великоберезнянського суду по підсудності за місцем проживання Бочко. Вказана вимога статті 276 КУпАП, на яку посилався суддя Уліганинець, втратила чинність 1 липня 2020 року, тому станом на дату розгляду справи залишилась вимога чинною, у відповідності до якої справи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення розглядаються тільки, тільки, тільки за місцем вчинення правопорушення.
Замість того, щоб розглянути справу у судовому засіданні, суддя Уліганинець в порушення вимог КУпАП направив справу до Великоберезнянського суду. Так як зозуля підкладає яйця в чужі гнізда, так само зробив і Уліганинець, направив цю справу до інше гніздо, в інший суд. 28 квітня 2022 року суддя Великоберезнянського районного суду Закарпатської області Зизич Вікторія Вікторівна розглянула справу та ухвалила постанову, якою адміністративне правопорушення закрила за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Тобто суддя Зизич висиділа підкладене їй яйце у своєму суді, як Уліганинець їй підклав, а вона взяла і висиділа це яйце, як зозулька друга зозулька. Ну, це так, як то кажуть, для відводу думок. Ось, і вона, значить, розглянула цю справу в порушення вимог закону. Таким чином, суддя Зизич порушила вимогу статті 276 КУпАП, незаконно розглянула справу та ухвалила постанову. Статтею 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення встановлена вимога, у відповідності до якої провадження у справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності. Отже, суддя Зизич, яка з 14.08, тобто серпня 2020 року, перебуває на посаді у Великоберезнянському суді, свідомо порушила закон і незаконно ухвалила судове рішення. Висновок по справі. Суддя Уліганинець Павло Іванович з великим стажем роботи, майже 20 років, та суддя Зизич, що перебуває на посаді півтора року, при розгляді справи номер 306/2045/21 порушили закон, що перший, що друга. Згідно вимог чинного законодавства, ці порушення носять ознаки зловживання службовим становищем та корупційні діяння, за які вони підлягають притягненню до відповідальності. Крім того, до офіційних документів судових рішень вказаними суддями внесено відомості, що не відповідають дійсності, а такі дії носять ознаки статті 366 Кримінального кодексу України.
На цьому я закінчую сьогоднішню розповідь по цій темі. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні в нас 19.09.2022 року. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, значить, надсилайте свої зауваження, пропозиції, інформацію. До побачення.